У школі карате в Коломиї займаються понад 200 осіб. Практично всі вони вихованці знаних тренерів Лисюків. За час існування клубу через його сито пройшло, певне, більше тисячі вихованців.
Я скажу, що ми завжди заносимо на кожен рік у нашу школу, тому що у нас дуже багато чемпіонів. Ми практично у нас 4 чемпіонати України було, один європейський турнір був. Я рахую, що у нас удалі завжди турніри. Ну, звісно, хотілося б, щоб більше, наприклад, ми їхали по чемпіонатах, але зараз така ситуація в країні, що фінансова сторона дуже важко, у нас це все дається, але я задоволений цим роком, задоволений своєю школою, задоволений своїми учнями, які досягли дуже багато, стали чемпіонами України, стали призерами на другому турнірі.
Разом із батьком улюбленою справою займається й син Мирослав, володар Кубка світу, переможець та призер різних гатунків. Тепер тренує молодь. Каже, що спочатку було важко, однак зараз без своєї роботи вже й дня не уявляє.
Звичайно, пишаюся. Ми цього році здобули багато, багато призів на чемпіонатах України, обласних змаганнях. Саме цього року гарно виступили всі діти. І сьогодні багато дітей не було по різних причинах.
Мені запам'ятався цей рік, що ми багато їхали по змаганнях. Я ж тепер давно не був, що я приїхав у Львів, взяв перше місце, все гарно було.
Мені було важко боротися, але я переборов свій страх і виборов перше місце. Я люблю карате. Я обов'язково буду чемпіоном.
І хоча цього року, як стверджує тренер, супершоу не вийшло, однак кожен із присутніх спортсменів мав нагоду показати себе. Вже наступного разу Лисюки планують продемонструвати для батьків щось надзвичайне, як робили це кілька років поспіль.